Щоб розповісти про цей вид спорту, можна підібрати хіба що найвишуканіші слова: інтелігентний, аристократичний, граційний дисципліна, в якій постава, рухи і навіть вбрання говорять самі за себе. Сьогодні ми знову повертаємось до українського фехтування. Але цього разу ми подивимось на нього не лише з боку титулованого спортсмена та олімпійського чемпіона, але й з висоти почесного тренера та віце-президента Федерації фехтування України. Наш герой сьогодні Вадим Гуцайт. Мене звуть Вадим Гуцайт, і це моя олімпійська історія. Вадим присвятив фехтуванню усе своє життя. Спочатку як спортсмен, фехтувальник на шаблях, згодом як тренер та наставник, а вже зараз як віце-президент Федерації фехтування України і член виконкому НОК. А вперше наш герой потрапив до фехтувальної зали в 10 років. Ну, взагалі, у мене була спортивне дитинство. Я спортивний дитина і спортивний чоловік по житті. До сих пор бажаю грати баскетбол, в футбол, і футбол. А бігав по вулиці, займався. футболом занимался, маленьким теннисом, занимался баскетболом, как мой брат играл в баскетбол. И, а во дворе жил мастер спорта по фехтованию Сергей Андрусик. Вот он выжил в момент, когда я уже всеми видами спорта перезанимался. И говорит, идем попробуем позаниматься фехтованием. И вот мне было 10 лет, я пришел на фехтование и настолько в него любился, что до сих пор уже 35 лет я работаю в фехтовании, живу в фехтовании и пытаюсь созидать Не только, конечно, фехтование пытается создать вообще во всей спортивной утрости, что-то сделать для полезного для нашей для нашого спорту для наших спортсменів для нашої страни ну і в частності звісно, фіхтування завдяки правильному підходу та грамотній роботі тренерів вадим майже одразу закохався у фехтування і зрозумів що це спорт на все життя буквально в року, на перший год своїх занять прийшло таке чувство що я коли взяв в руку стаблю з нею ходити по вулиці, я знаюся на відчувати ща кимто мушкітером яким то, яким -то. я я очень в детство ці фільми чотири мушкетера я от, коли взяв саблю и і стал с ней ходити по улице, тренуватися. Я горд этим, що я хожу в руках с этой саблей. Його наставниками були талановиті тренери Михайло Кого та Олександр Беленський. Але вони не одразу розгляділи потенціал у юному Вадимі. Сразу не виходить ні у кого. Только через труд, тільки через терпіння, тільки через пахоту починає щось виходить. Вадим мав трохи зайвої ваги. І взагалі в секції на той час займалось багато дітей, які були значно краще підготовлені фізично, ніж він. Але фехтування настільки захопило малого спортсмена, що всі свої сили він вкладав у тренування. І тільки через труд, коли вже Михайло Антонович побачив, що я якби дню в залі я приходжу. Спочатку у нас була дитяча тренування на 5 до 7, а з 7 до 10 приходили старші. а я почав приходити на 5 і залишатися зі старшими до 10, і коли він побачив, що я стою, працюю, роблю... После зала, вот из зеркала, спарринги, прошу, чтобы со мной тренеры занимались. Только после этого, через два года, Михаил Антонович привлек меня к себе і став уже более серьезней ко мне относиться. Только через, через пахоту, через труд, через того, что ты действительно понимаешь, что без труда ничего не будет. За спиною спортсмена три олімпіади. На одній з яких у 1992 році він став олімпійським чемпіоном. Золота медаль Барселони була такою умріяною тоді. І на той час він зумів усім показати, чого вартий. Але смак перемог з часом втрачає свою гостроту. Особливо якщо пройшло вже 24 роки. На сьогоднішній день я не хочу вас обманувати, я практично не згадую про Барселоні, тому що я після Барселони у мене були дві неуспішні олімпі... дві олімпіади. олімпіади були в... в Атланті і в Сідней, І Після этого я вирішив стати тренером для того, щоб Мог все то, що я знаю, все що я вмію, віддати і навчити спортсменів, щоб вони все вже на олімпійський підстав сьогодні. В голові гуцайта переживання за своїх вихованців. І вже зовсім інша радість за результати, до яких він доклав свою руку наставника і тренера. Серце і свій величезний досвід. Бронзова медаль Владислава Третяка, Пекінське золото жіночої команди з фехтування на саблях, лондонські медалі Яни Шем'якіної, Ольги Харлан. І нові перемоги в Ріо. Ось чим жив останнім часом наш герой. Олімпійські ігри це ті соревновання, де взагалі не можна нічого чекати. Ми плануємо. Ми цілі ставимо, Ми. Я, например, ложусь спать, и я, к примеру, в мыслях прокручиваю, как идут соревнования, как выигрывает наш спортсмен, как он поднимается на пьедестал, потому что это нужно давать какие-то импульсы, надо то давать положительные эмоции. Я живу этим, но ставить об этом прогнозы, говорить, вот этот спортсмен или эта команда должна быть в медали, Любая медаль на Олімпійських іграх вона просто як просто, я считаю это, я уже много раз говорив как Божье это вот в этот спортсменів этих команди. І любая медаль всегда какая-то вот, действительно неожиданная. Непередбачуваність це основна характеристика олімпійських змагань. Ті на кого зазвичай роблять ставки, часто не вистрілюють взагалі. Нерви і хвилювання вирішують все. Виграти олімпійські ігри или за медаль, це найголовніше зробити победу над самим собою. Не над противником. Противником это уже потом, это уже следствие. А изначально нужно победить самого себя, поверить в то, что ты в этот день можешь выйти и победить. Вадим Гуцайт був дуже вимогливим та цілеспрямованим наставником. І навіть після успішних виступів на змаганнях не давав своїм вихованцям расслабляться. У меня всегда будут вопросы ко всем спортсменам. Даже если мы выигрываем соревнования, у мене завжди вопросы. тому що не буває такого, що вот все супер, не все не все просто на не чим далі роботи. Тому що якщо будет супер, значит, значит, значить, значить, ти не решети ніде понімаєш. Тому що дерека, де ти виграєш, сіно є промахи, и для того, чтобы этих промахов избежать в будущем надо на що над этим работать. Такий підхід до роботи безумовно дав найкращі плоди. Гуцайт завжди дуже емоційно радіє кожній новій перемозі своїх спортсменів. Зазвичай тренер відчуває її зовсім по іншому, ніж спортсмен, адже він розуміє, яка величезна команда працює над результатом. Федерація, комітет, наставники, тренери, лікарі, масажисти та багато інших. Тому, коли вот всю цю весь, проведеш, работу и все это сделаешь, а когда наши спортсмены виграють медаль, я не знаю, я испытываю такой кайф, я испытываю такой заряд эмоций, я испытываю такой вот, ну, что вот не зря прожитажить. Конечно, я говорю, удовольствие вообще видеть любого спортсмена на пьедестале. Но, конечно же, когда ты вкладываешь серце, сердце, душу и свою жизнь. и подкладываешь под наших спортсменов руки, и когда ты видишь на пьедестале, наверное, наверное, в карьере тренера самый лучший момент, когда он видит своих подопечных на пьедестале, и он от этого действительно получает море удовольствия. После Олимпиады в Рио минуло уже больше двух месяцев. И все, кто имеет отношение к спорту, звичайно, подводят подсумки и делают выставки. Мы сейчас находимся уже на учебно тренировочном сборе. Олимпиада уже в прошлом, мы уже начали новый сезон, 2017 год. И тут вид оружия в котором мы очень хотели выиграть. Мы во всех видах оружия хотели выиграть медали, но в этом виде оружия мы еще не имели. Мы имели все достоинства медалей чемпионата мира, Европы, и чемпионы мира мы были 2015 года. Мы очень хотели, чтобы этот вид оружия мужская шпага завоевала и на Олимпийских играх медали. Но, к сожалению, мы заняли четвертое место, поэтому это не может нас не расстраивать. Но видите, жизнь останавливается. Уже мы начали подготовку и готовимся уже к, Олимпи к Олимпийским играм в Токио. Поэтому, если исходить, конечно, в общем. Дві медалі, це я вважаю, успішне виступлення Федерації фехтування України. Фехтування це один з найуспішніших видів спорту в Україні. Майже з кожної олімпіади ми привозимо найвищі нагороди. Це точечна робота, це системна робота. Тобто просто так нічого не відбувається. Це робота системи, тобто це симбіоз роботи і міністерства спортивного нашего и это Национальный олимпийского комитета и федерации и, и тренерского коллектива и спортсменов то есть это вся комплексная работа мы 15 лет тому назад в 2001 году выбрали наш путь по какому будем идти и развиваться как федерация мы определили наших тренеров конечно в процессе тренеры, тренинские кадры меняются. к сожалению не в лучшую сторону, то есть большинство людей к сожалению уезжают, но те, кто остаются, мы как бы делаем приоритеты тем видом оружия, на какие мы ставим, например, там на женскую ставлю, на мужскую шпагу, женскую шпагу, делаем на эти виды приоритеты и вкладываем в эти в развитие. Этих видов, денег, всего остального, потому что там реально мы видим перспективу завоевания Але, на жаль, велика кількість нагальних проблем зменшує ці перспективи в рази. І український спорт просто на рівному місці втрачає свої найцінніші ресурси. Основна проблема це тренерські кадри. Це найголовніша проблема на сьогоднішній день, я вважаю, в Україні, не только в а, навіть во всьому українському спорті, це тренерські кадри. К сожалению, не оценены украинские кадры, не оценены наши мозги тренерские. И люди, понимая, что, к сожалению, они не могут прокормить свои семьи на эти мизерные стипендии, зарплаты, то, что они получают, они ищут, как себя найти, к сожалению, в другой стране. И они это находят, потому что у нас очень сильные тренеры. К сожалению, мы не создаем, мы не создаем для наших тренеров максимум тех условий, чтобы они могли наших детей взять, І з першого дня, як наш ребенка в спорт, довести його до Олімпійського підстава. У нас ні до тих условий, які создають наприклад інші країни. Федерація фехтування України всіма силами намагається допомогти молодим кадрам, зацікавити, замотивувати на роботу та, хоч якось втримати їх на батьківщині. Але це не єдина проблема на сьогодні. Другий момент, який дуже немаловажний для нас, це, звісно, матеріальна технічна база. Очень важливо, щоб, навірно, по всій Україні. Встроились спортивные объекты и все-таки по, по тому закону децентрализации, который на сегодняшний день есть в нашей стране, когда все уже финансовые э, бюджеты получают уже местные губернаторы, конечно, очень важно, чтобы все-таки вони любили спорт, вони цікавили спортом. Наразі Вадим Гуцайт є членом виконкому Національного олімпійського комітету. Я отримав удовольствие від от роботи в Олімпійському комітеті, тому що, ну, во-первых, працювати по таким лідерам, як Сергій Назарович Бубка, я вважаю, я взагалі дуже горжусь. Мені дуже приємно, я йому благодарен, що він вже більше 10 років тому назад привлек мене до себе працювати в, раб... в Олімпійський комітет. И... Он доверил мне, и он доверяет мне до сих пор. И я очень счастлив, я ему благодарен за то, что он дал мне возможность и раскрыться, дает возможность мне работать, и созидать. Мне очень нравится работать в Олимпийском комитете. И там вообще очень здоровая, хорошая команда. Сергей Назарович вообще собрал очень хорошую команду единомышленников, ребят, и бывших спортсменов, и бывших притеров, и чемпионов Олимпийских игр. И поэтому я вообще благодарен всему Олимпийскому комитету. То, що трудночують со мною, і я чувствуюся понад ценим членом команди Олімпійського комітету. Тренер чоловічої збірної з фехтування на шпагах Володимир Станкевич знає нашого героя дуже давно. Він дружив з його старшим братом, бачив, як Вадим прийшов у спорт, якими були його перші успіхи, а згодом і великі перемоги. Пізніше вони стали колегами на тренувальному майданчику. Зараз, опять же, там. так пересекаются наши дороги, что Вадим Маркович завидует Олимпийской базы, где мы, конечно же, и вам тоже сплачемся, что до сих пор нет фехтовального зала, и приходится нам ютиться в залах, которые предназначены для борьбы, для дзюдо, для бокса. Но, тем не менее, идет навстречу Вадим Маркович и по возможностям предоставляет нам необходимые условия для подготовки наших спортсменов. Ну надеемся, що далі наші дороги будуть далі не то, що пересікатися і йти в одному направленні, добиватися високих результатів на поприщі фіхтавання і при носі страні. Тож од нас болельщики, балінчики страна. Родина нашого героя відома на всю Україну. Адже окрім власних здобутків на спортивній арені, чудовий тандем Вадима складає його чарівна дружина, успішна телеведуча Оксана Гуцайт. У пари є двоє прекрасних дітей, і взагалі їх сім'я є прикладом гармонії та всесильної підтримки у будь-яких справах. Були якісь етапи в житті, де ти розумів, що нужна підтримка, і ти видел підтримку супруги, понимаешь, що, наверное, это, наверное, самое основное в житті человека иметь надіжний тил, хорошую сім'ю, хороших дітей, і я от этого получаю удовольствие, я им благодарен. И в свободное время ми завжди куда-то едем, мы всегда куда-то... Идем, куда-то улетаем. Я очень люблю компанию, я очень люблю всех друзей. Я вообще люблю коллектив. И я не, знаете, есть такие, как всегда говорят, одинокий волк. Я не одинокий волк. Я обожаю собирать друзей, я обожаю по своего заскусения, позволь себе большой коллектив своих друзей. Я люблю... встречаться с друзьями, куда-то ходить, куда-то ездить. Но благодаря Оксане, она немножко меня как бы, э, я не говорю, что вот эта большая задача женщины немножко перенаправила меня. То есть для меня друзья остались одна из основных моментов жизни. Я очень ценю дружбу, очень ценю надежных друзей, надежных товарищей, которые идут со мной по жизни. Но Оксана еще немножко меня переформатировала. Э, Все-таки семья ⁇ это основа. Для меня э, семья ⁇ это, мой, можно сказать, основной мотиватор. Я і така от э, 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 моя крита душа моєї життя. Не секрет, що часто за досягненнями успішних чоловіків стоїть не менш успішна та сильна жінка. В житті нашого героя є ще одна людина, яка своєю великою мудрістю виховала у вадимі віру в себе та вміння йти до своєї мети. я не можу не сказати про свою маму, яка виховала, яка мені дала життя. Я дуже вдячний, яка. меня э, воспитывала в таком спортивном режиме, потому что э, у меня такое было, когда я был когда ребенком, у меня была такой самый основной мотиватор, это была моя мама. Она всегда мне говорила, ты должен, ты должен тренироваться, ты должен отдать все свои силы. Я ехал на Олимпийские игры, она мне тогда сказала, сынок, у тебя в глазах, помните, да, были фильмы про какие-то там про столоны, еще там были фразы, там, у тебя должны быть глаза тигра, глаза тигра. И вот моя мама сказала, ты же любишь этот фильм, так вот запомни, у тебя должны быть на Олимпийские игры глаза тигра. Говорити зі спортсменом про здоровий спосіб життя можна годинами. І від правил Вадима Гуцайта ми, по правді кажучи, в захваті. Не дивно, що у людини з таким підходом до власного здоров'я та режиму такі успіхи у всіх сферах його діяльності. Стандартний нежирний творог, чашка кофе, орехи. Нежарені орехи. Це мой стандартний практичний завтрак. Летом особенно я еще добавляю к этому клубнику, голубику и малину. Обед, тарелка супа первого, кусочек мяса, салат. И ужин, может быть, кусочек мяса и салат. Или кусочек рыбы и салат. То есть вот это все, или вообще без ужина, или там какой-то фрукт и все. То есть я в таком режиме живу последние 5-7 лет, и я могу, я хочу посоветовать всем, это я себя довольно здорово и классно себя чувствую. Спорт і далі залишається для нашого героя одним із ключових стовпів відмінної форми і самопочуття. Але є ще один маленький секрет. Я кожне утро плаваю в басейні, Пару разів в тиждень я граю в баскетбол. Тобто все одно треба займатися обязательно, обязательно, все коли активне заняття спортом, все одно треба займатися спортивними упражнями, все одно треба займатися спортом, для того, щоб все підтримувати. Ну і однозначно однозначно, нужно все одно ходити в баню. У мене є моя дома і баня, і я практично кожен свободу скінчити приглашаю друзей. Топлю баню, ми паримося. І, конечно, однозначно, це я вважаю, що для здоров'я це очень здорово, особливо ще зимою, коли сніг, коли після бані ти пригаєш сніг, це ще більше проводить здоров'я, і це класний активний образ життя. Швидкі відповіді на питання зазвичай є найбільш правдивими. У нашій постійній рубриці Бліц. Ми запитали у Вадима про його цінності, вподобання та інші тонкощі особистого життя. Сирники і створока, готовит мне моя супруга на завтрак. Яка країна чи місто запам'яталось вам найбільше? Їх много. Париж, Нью-Йорк. Щоб легко прокинутись зранку, що потрібно. Я просто очень рано встаю і я легко встаю. Найкращий відпочинок для вас це З сім'єю. Очень люблю з сім'єю. Чим пишаєтеся у своєму житті? своєю супругою, своїми дітьми, своєю сім'єю. Людина, яка вплинула на вас найбільше в житті? Мої батьки, мій дітей, моя мать, вся моя сім'я, яка мене виростила. Найяскравіший спогад з дитинства. Начало заняття інфікуванням. Три речі, які роблять вас щасливим: сім'я спортивні результати і благозастей нашої країни. Чим би ви займалися, якби не потрібно було заробляти гроші. Місенастством і благотворительністю. Що на вашу думку потрібно створити, що ще не існує. Сложний вопрос. Треба... Треба розвиватися. І коли розвиваєшся, дивишся, того, чого немає. І цікаво, то і створювати. Якби була можливість отримати надздібність якусь, що б це було. Надздібність? Не знаю. Що робить людину людиною? Порядочність, человечность і уверенность в этом чоловіке ваш девиз по життю Идти вперед, не думать думати будущем. З висоти тренерського досвіду Вадим. Як ніхто інший сподівається на те, що нові молоді таланти прийдуть та закохаються в спорт так же охоче, як це колись сталося з ним. І дякую всім вболівальникам за підтримку і високу оцінку його праці. Хочу сказати всім нашим болельщикам, всім нашим всім любителям спорту, що займається спортом, приведіть своїх дітей в спорт, приведіть своїх дітей в фіктування. І хочу всіх поблагодарить за те, що ви реально болели за нас на Олімпійських іграх і фіхтавання. Действительно здорово, успішно виступили на Олімпійських іграх, і ми забивали дві медалі. Колишніх олімпійських чемпіонів не буває. Їх перемоги залишаються в історії спорту назавжди. Але наш герой це приклад того, як після олімпійського тріумфу не загубити себе, а перейти на якісно новий рівень та успішно реалізуватись у багатьох напрямках життя, створити міцний родинний тил, мати шалену енергію та відмінне здоров'я, і продовжувати своїм безупинним трудом і вірою в спорт писати нові сторінки олімпійського літопису. Це був Вадим Гуцайт і його олімпійська історія.